Привіт, привіт, добрий вечір. Я у прямому ефірі п'ю чай пуер і чекаю. І чекаю на ваше доєднання. Коли ви долучитесь, я розповім вам про те, що це за футболка і чому я сьогодні у такій футболці. Це все не випадково насправді. Долучайтесь, долучайтесь, чекаю першого глядача і одразу починаю. Так, добре. З вами професійний філософ Наталі Чекан і добрий вам невимушений прекрасний вечір. Сьогодні я у футболці Led Zeppelin. Що це означає? Ви, мабуть, знаєте, що Led Zeppelin – це британський рок-гурт, це дуже і дуже відома взагалі така відоме явище у світі мистецтва, культури, рок-музики, тому що це дуже впливова група. І сьогодні я побачила цю футболку, отаку, Led Zeppelin написано, показую ще раз. І я вирішила, що це так не випадково, тому що я планувала провести прямий ефір. І от в мене є лук на сьогодні, і от в мене є на сьогодні взагалі атмосфера для цього ефіру. Тому так, добрий вам невимушений вечір. І ми з вами ніби такі, знаєте, люди, які займаються цікавими справами, у яких цікаве дозвілля, проводимо разом час. Тому запрошую вас провести час разом зі мною. Я буду пити чай і розповідати вам дуже цікаві і корисні речі. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, звичайно, підтримуйте мене коментарями, підтримуйте мене своєю енергією. Хоча мені, навпаки, моєї енергії вистачить для того, щоб цей ефір протримати, щоб вас розкачати, вам дати натхнення і взагалі поспілкуватись так, ніби ми з вами не дистанційно спілкуємось, а ніби ми з вами поруч і взагалі поруч проводимо разом час. Так, знову скажу, що я у футболці з надписом Led Zeppelin. Що це означає? Це означає, що гурт Led Zeppelin сьогодні він взагалі розкачав цей простір і він зробив мені такий настрій, щоб я провела сьогодні цей прямий ефір і саме на таку тему, яка позначена. Тема сьогодні звучить наступним чином. Все, що потрібно мати для щастя. Власне, це просто загальна тема, тому що сьогодні я порозмовляю ще про декілька аспектів, які дійсно впливають на те, щоб людина відчувала себе щасливою.
на те, щоб людина відчувала себе живою, справжньою, живучою, натурально, натура – це природа. Да? Тобто сьогодні мова про щось, якщо хочете, що пов'язане з енергією, з космосом, з божественністю. А загалом це просто про наше життя, яке може бути красивим, яскравим, насиченим, звичайно, не позбавленим складних подій, переживань. І також наше життя може бути, знаєте, таким неяскравим, життя, яке ніби не надихає, яке ніби така рутина. Все це залежить від нас. І сьогодні я вам розповім про те, що завжди залежить від нас наш день наступний і наш настрій сьогодні. І взагалі дуже багато що у цьому нашому житті залежить саме від нас конкретно. Сьогодні я трішки підготувалась, звичайно, в мене є такий конспект. Ви знаєте, ті, хто дивиться мої прямі етери у Інстаграм, або хто дивився вже тут прямі етери, знаєте, що я готуюсь завжди, навіть якщо це не щось таке системно-філософське, якщо це навіть не такий матеріал, який вимагає конкретного конспекту, я все одно підготовлена, навіть просто свої тези я формулюю на папері, тому що це дуже корисно і тому що це тебе структурує. Ти готова. І сьогодні я порозмовляю з вами про такі речі, які стосуються дійсно того, щоб людина проживала своє життя так, ніби з нею завжди щось відбувається таке, що вона дійсно хоче, щоб з нею відбувалося. От давайте порозмовляємо з вами про те, наскільки ви дійсно впевнені у тому, що ваше життя не позбавлене фарб, наскільки ваше життя залежить лише від вас і наскільки ви у своєму житті є тією центральною точкою, від якої все починається і якою все завершується, тобто наскільки у своєму житті ви є господарем. От просто, будь ласка, подумайте про це, наскільки ви самі конкретно, особисто впливаєте на своє життя, наскільки ви є у своєму житті центральною фігурою, не в сенсі егоїзму. Поки ви про це подумаєте, я хочу сказати декілька слів про те, що сьогодні філософія, вона посідає взагалі топові місця, і колись це все я передбачала насправді, коли я починала вивчати філософію, коли я зрозуміла цінність філософії, я саме тоді усвідомила, що майбутнє нашого суспільства, взагалі світового суспільства за філософією. Що це означає? Це означає, що люди довгий час ніби забули про те, що все починається не ззовні, а все починається внутрішньо, з ідеї. І все, що існує у цьому світі, спочатку існувало у деякій такій ідеальному втіленні.
Я зараз веду розмову про певну таку форму світосприйняття, про ідеалізм. І так, ідеалізм він про те, що людина усвідомлює цінність не лише матеріального втілення, а цінність ідей. І тут я хочу сказати таку тезу, що все у цьому світі дуже взаємопов'язане, все є єдиним цілим. І дуже багато людей до цього приходить через медитації, через практики, через духовне зростання. Я хочу сказати про те, що духовне зростання, воно не лише про те, що людина є представником якоїсь релігійної конфесії, вона є представником католицизму, православної конфесії, я не знаю, там протестантизму, або взагалі ця людина буддист, або будь-яка якась інша конфесія, якої людина дотримується, ну, ніби її характеризує як у такому соціальному плані, тобто людина адепт якоїсь конкретного напрямку. Я дуже часто чула такі запитання від людей, що ти практикуєш йогу, а чи не гріх, ти ж православна, ти ж християнка, чи не гріх, це, здається, гріх. І завжди я посміхалась на це питання, тому що це не гріх, звичайно. І, до речі, у ортодоксальному православ'ї є також медитативні практики. Якщо хочете знати, це дійсно так, це дійсно існує. Практики, аскези, все це дуже виходить, знаєте, все це дуже пояснює взагалі існування Всесвіту як такої цілісної екосистеми. І це дуже цікаво, тому що дуже часто люди думають, ніби якщо вони про щось мислять, якщо у них якісь думки є, то якщо про це ніхто не знає, то це означає, ніби цього і не існує. Тобто моє істинне ставлення до якоїсь людини, ніби воно не справжнє, воно не існує, якщо я його не озвучила. І це, звичайно, не так, тому що моя істинна натура завжди передасть моє ставлення до тієї чи іншої людини таким, яким воно є насправді. Що б я не казала це словами, як би я це не називала словами. Тому про загальну ідею сьогодні, що все є єдиним цілим, і люди приходять до такого усвідомлення, до такого інсайту, що все є єдиним цілим різними шляхами просто. До цієї ідеї можна прийти просто через різні шляхи самопізнання. Настала секундочка для того, щоб я ковтнула чай і зачекала, може, ще хтось доєднається до цього етеру.
Так. Це була невеличка пауза для того, щоб сказати, що я професійний філософ Наталі Чекан. Сьогодні проводжу для вас безкоштовний, доступний етер на тему дуже важливу і дуже корисну для усіх людей. Тема, як ви бачите, як читаєте, звучить наступним чином. Все, що потрібно мати для щастя. Власне, це будуть сьогодні такі аспекти, аспекти енергії, аспекти єдності із собою, гармонії з собою. І також я трішки доєднаюсь до аспекту про гроші. У попередньому ефірі, який я видалила, ви мене питали, чи можна подивитись ефір. Питали декілька людей у Інстаграм мені писали про те, чому немає вже ефіру в Ютубі, а я його видалила, друзі, тому що був такий момент, що я просто усвідомила, іноді цінність, вона у моменті. От у моменті, якщо ви не встигли долучитися, я не знаю, цей ефір я також збережу, а потім, мабуть, я його теж або видалю, або закрию. Тому що є такі речі, які, якщо ти до них не долучаєшся у момент, то потім вже в час втрачено, по-перше, час, по-друге, настрій, по-третє, енергія, яка виникає. Тому, коли у вас немає часу долучатись до моїх прямих етерів, ну, у вас немає бажання, у вас немає можливості, і це певна така втрата. Знаєте, ви втрачаєте те, що могли б отримати у вільному доступі, безкоштовно, саме зараз, те, що вас могло б надихнути і звернути вашу увагу на деяку цінність. Так от, повертаюсь до цінності цього етеру, скажу, що головна провідна ідея цього ефіру сьогодні, вона про те, що все у цьому світі є єдиним цілим. Темне, світле, сіре, світло-сіре – це все відтінки єдиного цілого. І в загальному плані все є, ну, скажімо так, наділене сенсом існування взагалі. Тобто дуже багато людей приходять в своїх дослідженнях, вчені, творці, майстри, художники, просто різні-різні люди, які знаходять якісь канали живлення, це метафора, звичайно, приходять до такого висновку, що все єдине ціле. І просто всі люди, які щось творять у цьому світі, вони передають відтінки цього єдиного цілого. Дуже шкода, що ви цей ефір зараз не дивитесь, ті, хто його не дивиться, тому що насправді зараз тут створюється така дуже, дуже важлива енергетика, дуже важливий настрій, який може вам дати, якщо ви зможете це оцінити і взяти, зможе вам дати саме той напрямок, який відкриє вам щось таке у собі, що досі ви не відчували, що досі ви ніби в собі ще не встигли відкрити. А повірте, у кожному з нас є деяке джерело, яке дотичне до чогось такого, знаєте, вічного, цінного, ідеального, до певного взірця. Філософ Платон казав, що є світ ідей, є світ речей, є світ втілення речей. А з його точки зору, це давньогрецький філософ, дуже впливова фігура, і ця фігура вплинула не лише на давньогрецьку філософію, ця людина, цей відоміший філософ, вплинув взагалі навіть на таку релігію, як християнство, яке виникло набагато пізніше, там, через велику кількість років після того, як існував Платон, як існувала його філософія. Його філософія залишилась досі і досі продовжує існувати. І от філософ Платон зробив дуже великі цінні речі. Чому? Тому що він пояснив втілення цього світу через дві такі цікаві форми. Це через світ ідей і світ речей. А в його легенді про печеру, ви, мабуть, знайомі з цією легендою, розповідається про те, що є світло і є люди, які у кайданах, і вони до цього світла мають звикнути, і звикають вони через біль. Тобто ці люди, звичайно, це людство, це суспільство. Зараз я продовжу. Суспільство, яке заковане у кайданах через табу, через заборони, через певні системи, до яких ми всі дотичні, ті, хто існують у суспільстві. І, власне, все, що нас обмежує, все не дає нам можливості торкатися справжнього. А справжнє у чому полягає? Справжнє полягає у знанні. От вважайте, що сьогодні перша ідея, яка є дуже цінною, це те, що все існує у єдиній цілісності. Немає просто добра без зла, немає просто демонів без ангелів, немає чогось такого у людині, що було лише світлим, без того, щоб вона була темною. Тобто все є певним таким, ну, є в мові таке поняття, як антоніми, да, протилежності. От світ побудований ніби на законах діалектики, про які казав також і Платон, ні, не Платон, Гегель, відомий німецький класик, філософ, про певні діалектичні закони існування всього. Діалектика – це така форма світопізнання. Я зараз трішки вам її розкрию, ви зрозумієте, що ви були знайомі з цими законами раніше, просто не розуміли, про що йдеться. Власне, Коли мова йде про діалектику, то мова йде одразу ж про те, що світ можна сприймати легше, якщо ти розумієш, як саме, якою методологією ти можеш користуватися. От діалектика пропонує таку методологію, як, наприклад, перехід кількості у якість. От такий от закон. Я впевнена, що ви всі зустрічалися з ефективністю цього закону, коли ви, наприклад, займались спортом. Да? Перехід кількості справ у якість, тобто ваша форма тіла перетворюється якісно наново, коли ви кількість робите такою, щоб ваша форма тіла стала іншою за своєю якістю. Або ж такий закон, як заперечення заперечення. Якийсь певний стан певної речі заперечує попередній стан. Ну,